Музика завжди була для мене важливою. Мене звуть Ганели Очовські, і сьогодні я хочу разом з вами поміркувати над тим, що може зробити спів. Мене Попросили підготувати музичну програму для більшої ніж зазвичай жіночої конференції. Дуже хотілося, щоб цей з'їзд приніс жінкам натхнення. Тому музика теж відігравала значну роль. Я зв'язалася з тими з жінок, хто особисто міг зробити внесок у свято та розробила детальний план. Я розмірковувала над тим, щоб зібрати хор, проте відкинула ці думки. В програмі не було жодної зайвої хвилини. Тож я навіть не могла собі уявити, щоб хтось пожертвував власним вільним часом, щоб вивчати пісню. Збираючи матеріал для конференції, я все ж зробила деякі нотатки, які підготувала про всяк випадок. Минули перші дні. Я вже не думала про пісню, яку планувала для хору. Проте глибоко у душі відчувала, що вона нам потрібна. Тож я попрохала одну гарну виконавицю заспівати цю пісню соло у кінці конференції. Ми домовилися зустрітися наступного ранку біля роялю. Вона швиденько поглянула пісню, проспівала її, і ми погодилися включити її в програму останнього дня зранку. Замислившись, вона промовила: я хочу попросити Мартіну заспівати партію Альта. Добре? Я погодилася. увечері після останнього зібрання ми знову зустрілися біля роялю, й Мартіна ознайомилася з піснею. вони співали дуже добре. І їх спів привернув увагу іншої жінки, і вона підійшла до нас ближче, щоб краще чути пісню. Ми спитали, чи вона теж хоче співати цю пісню. Виявилось так, за нею прийшла ще одна жінка. Інша взялася компонувати на роялі. Завзяття охопило усіх. Насамкінець на сам кінець до нашого хору приєднався ще й чоловік. Коли залунали усі чотири голоси, пісня сповнилась милозвуччя. Загальне виконання було чудовим. Здавалося, що усі хотіли об'єднатися голосами у хвалу Богові і тепер, зрештою, отримали таку можливість. Цей спонтанний хор випромінював радість, яку можна відчути лише за такого натхнення. наступного ранку. Ця пісня торкнулася сердець усіх жінок та лунала у їхніх серцях під час повернення додому. Я боялася спитати жінок, чи хотіли б вони заспівати хором. Думала, що це завдасть чимало клопотів їм. вочевидь, Бог хотів, щоб ми виконали цю пісню та через Святого Духа говорив до виконавець приєднуватися до нас. Бог може зробити набагато більше, ніж ми очікуємо. Я зрозуміла, що Бог благословив наші зусилля і що спів надав нам нових сил та приніс радість. Він зовсім не був для нас обтяжливим. Тепсанпсальмис Давид також був співаком та музикою. Він казав: я буду співати Господові в своєму житті, буду грати для Бога мого аж поки живу. Чи було йому тоді відомо, наскільки наш спів важливий? Псалми це тогочасні пісні, їх можна співати навіть сьогодні. Вони підходять до будь-яких обставин життя людей. Тому натхнення нас повсякчас спонукає співати Богові нову пісню. При відкритті храму Соломона невід'ємним супроводом урочистої програми були співаки та музика. Як ще можуть люди виразити свою вдячність Богу? Люди споконвічно співали. Я в цьому впевнена. Загальний спів об'єднує та зцілює. м'яке звучання пісні втішає та заспокоює плачучу дитину. Якщо якийсь час ми співаємо, у нас покращується настрій та нас сповнює почуття щастя. І Єгуді Менухін, всесвітньо відомий скрипаль, писав: спів це безпосередня рідна мова усіх людей, бо це найприродніший та найпростіший спосіб, у який ми об'єднуємося та можемо поділитися усім нашим досвідом, усіма почуттями та сподіваннями. Спів беззаперечно притаманний людині від природи, так що водночас немає такої людської культури, у якій би не співали. Спів несе у собі прихований потенціал стати справжньою універсальною мовою усіх людей. Він відкриває загальний зміст та розмаїття мрій людей та народів. це унікальне мовне багатство не повинне загубитися, що фактично відбувається зараз. Тому важливо не лише оберігати спів, а й усіляко сприяти йому. Спів бо як ніщо інше об'єднує серця, незважаючи на етнічні кордони. Ми, люди, стаємо в співі творцями та творчими митцями завдяки співу ми можемо оживити наш світ та власні вчинки, подарувати висловлені за допомогою пісні кохання, радість, надію, впевненість, а також передати душевний біль та оживотворити серце прощення. Ми можемо об'єднатися у пісні для прославлення творіння. При цьому ми нічого не втратимо, а навпаки, набудемо. варто заохочувати кожне починання, кожен сам по собі маленький крок на цьому шляху. Це визнав Георг Філіп Телеман, коли сказав, що спів це основа для музики в усьому. Якщо хтось співає від щирого серця, то зцілює водночас свій внутрішній світ. Якщо всі співатимуть від щирого серця та зіллються у музиці, то сцілять водночас оточуючий світ. Я була б щасливою, якщо б могла насправді почути такої пісні світу, як я чую її в глибині душі, пісні світу на мові оригіналу і його Манухін, будучи меценатом, склав текст пісні світу 12 грудня 1999 року. За місяць до смерті. власною невтомною творчістю він показав винятковий приклад того, які сили натхнення та свободи закладені в людському співі. Він заснував багато ініціативних проєктів, щоб за допомогою музики досягти змін у найважливіших соціальних сферах. Йому була відома цілюща дія співу як самоцілі, так само, як і можливості заспокоєння за допомогою співу. Навіть необхідність того фактору, що спів може виявити позитивний вплив лише в умовах добровільності та натхнення спів як такий непомітно зникає з нашого повсякдення. Тоді як ми переживаємо всюди сутність музики у засобах комунікації, водночас все більше людей стають беззвучними, змовкають та опиняються на самоті. Це шкодить якості життя. Бо спів – це мова нашої душі, та його нічим не можна замінити. Спів особливо потребують діти для здорового розвитку. Для нас, дорослих, не повинно бути якогось вичерпного джерела радості життя посеред усілякого напруження та смутку. Манухін виразив це таким чином, що спів може впливати словами. Тож спів може викликати приємну революцію у миротворіння і можливо допомогти нам, людям, все більше відділитися від ворожих для життя особистісних та суспільних структур. Гарний приклад цього співоча революція у Прибалтиці з 1987 до 1992 року, за якою Прибалтійські країни знову досягли своєї незалежності. у радянському союзі суворо заборонялося співати націоналістичні пісні. Проте під час перебудови сотні тисяч людей збиралися на відкритих майданах, щоб співати традиційні пісні, що духовно і емоційно об'єднували народ. незважаючи на заборону, естонський національний гімн все ж не зник, бо фінська радіохвиля, яку приймала Естонія, кожен день закінчувала трансляцію фінським національним гімном, у якому та сама мелодія, що й в естонському гімні. Аване 1988 році на співочому полі, де проходить талінський музичний фестиваль Пісня Естонії відбулася демонстрація, під час якої 300 тисяч естонців вперше співали цього гімна. Після оголошення незалежності Естонії він знову став національним. Відтак ми бачимо, як пісня об'єднує людей та підтримує мир. Традиція музичного фестивалю і надалі буде в Естонії. Вона нагадує про те, як спів зробив можливою мирну революцію. А ще спів надає сил. Ті, хто любить співати, долають життєві труднощі легше, ніж ті, хто не співає. Це було науково доведено. Співати може кожен, не дивлячись на вік, стать чи освіту. Також було виявлено, що спів покращує здоров'я. Для цього зробили аналіз крові хористів до та після двогодинної репетиції. Після репетиції аналізи крові суттєво покращувалися. Біблія також розповідає нам, що наш Господь Ісус співав разом зі своїми учнями. А коли відспівали, вони то нагору оливно пішли. Можливо, вони співали псалма, що передбачався для справляння Пасхи як то, псалом 116. хваліть Господа, усі племена, прославляйте його, усі народи, бо зміцнилось його милосердя над нами. Павло також знав, наскільки важливо, щоб ми співали, тому в листах він заохочував церкви співати. Ефесянам він писав наступне розмовляючи поміж собою псалмами, і гімнами і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Колосянам він писав слово Христове нехай пробуває в вас рясно, у всякій премудрості навчайте та напоумляйте самих себе. «Вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни й духовні пісні. Він не лише закликав інших співати, а й співав сам. у Філіпах його і силу висікли різками і заточили за грати, де їм закували ноги у кам'яні кайдани. Від болю вони не могли спати, тож і почали серед ночі співати хвалебних пісень та молитися. Вони співали за несприятливих обставин та цим довели, що в співі прихована надзвичайна сила. про це знав і Моїсей, коли він співав разом з усім ізраїльським народом. «Моя сила, та пісня, Господь, і він став на спасіння мені. Це мій Бог, і прославлю його. Він Бог батька мого і звеличу його. Бог звільнив їх від єгиптян. І взяла бобна пророчиця Маріам, сестра Ааронова, а за нею повиходили усі жінки з бубнами та станцями, і відповіла їм: співайте для Господа, бо дійсно звеличився він. Коня і верхівця його кинув до моря. Бог створив музику та подарував її людям. Нам слід використовувати цей дар. Коли мої діти були малими, ми з ними багато співали. Зараз ми вже не співаємо так часто. Можливо, усі наші досвіди пов'язані з піснями, які за певних ситуацій набули для нас особливого значення. Ці спогади можуть знову подарувати нам силу в подальшому, проте нам слід жити не лише минулим, а й продовжувати ще більше співати. Я хочу помолитися з вами, Господи. Дякуємо тобі за дар музики. Допоможи нам з її допомогою прославляти тебе. Амінь. Якщо у вас є запитання чи пропозиції щодо програми, ви можете звернутись за адресою, яку бачите на екрані.